Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє,
Можливо, ти сьогодні заблукав у житті. Ти не знаєш, куди тобі рухатись, ти відчуваєш себе втраченим, ти думаєш, що в тебе нічого не вийде, і взагалі життя не має ніякого сенсу для тебе. Але знаєш, що в Біблії написано, що добрий пастух, він залишає дев'яносто дев'ять овець, і він іде шукати ту одну. І, можливо, ти сьогодні на місці того одного, хто загубився в цьому житті. І заміть, що написано, що Бог, він не йде за дев'яносто дев'ятьма і забиває на того одного. Ні, так часто роблять люди, вони йдуть за дев'яносто дев'ятьма іншими, але вони втрачають цінність однієї людини. Але Бог цінує кожного з нас особисто, і йому важливий кожний. Навіть якщо в тебе в житті ще нічого не вдалося, і ти нічого не досяг, або навпаки, ти дуже сильно впав, Бог хоче тебе знайти, і Він тебе шукає, і Він тебе чекає, і, можливо, це відео є знаком для тебе повертатися, повертатися до Бога, пізнати Божу благість і Божу доброту, навіть якщо людям на тебе байдуже, Богу на тебе не байдуже. Тому сьогодні розверни своє життя і прийди до того, хто тебе завжди приймає. Повтори за мною разом ці слова. Кажи: Господь, я знаю, що я помилився, але я прошу тебе, увійди в моє життя і увійди в моє серце. Ісус, я запрошую тебе в своє життя, і я молюся, щоб ти його привів в твій божественний порядок, і ти дарував мені твій мир. Я довіряю тобі свою дорогу і своє життя. Амінь.
І Бог обітре кожну сльозу, прийде світло у темну грозу, в його серці спокій знайду, з ним я більше не впаду.